Ніколи не кажіть співробітникам ТЦК та СП. По-четверте, не кажіть "мені не подобається, що ви порушите закон". Кажіть: "Мені неприємно, що ви, як представник органу військового управління, ухиляєтесь від виконання законодавства про оборону та мобілізацію". П'яте. Не кажіть, що ви відмовляєтесь проїхати до ТЦК та СП. Кажіть: "Я готовий з'явитися до ТЦК та СП, коли отримаю повістку, яка оформлена та вручена мені належним чином". Шосте. Не кажіть: "Вибачте, я не встиг оновити свої дані та отримати військовий квиток". Кажіть: "Я завжди дотримуюсь правил військового обліку та уточню свої дані у встановлений строк. Дякую, що поцікавились". Сьоме. Не кажіть: "Так, це була моя помилка, що я вийшов з дому без військово-облікового документа". Кажіть: "Дякую, що ви мені підсказали, але ж ви знаєте, що якщо Міністерство оборони має доступ до різних реєстрів, то стаття 210 та 210 прим не застосовуються". Прокачуйте свої навички спілкування в екстрених ситуаціях та освоюйте мистецтво правового самозахисту за допомогою нашого каналу.